Якщо у тебе на днях весілля і ти хочеш бути бездоганною, я зараз запропоную тобі процедуру, від якої ти будеш просто неперевершеною. Тобі не доведеться ходити декілька днів підряд в солярій для того, щоб трошечки підзагоріти і у білій весільній сукні виглядати мега сексуальною. Студія засмаги Бронз пропонує тобі послугу, яка називається миттєва голівудська засмага. п'ятнадцять хвилин тебе трошечки помазюкають, помазюкають, і потім цілий тиждень ти будеш така шикарна, така незабутня, така sexy girl, що всі будуть падати. Особливо твій новий чоловік. Ти ж розумієш, якщо тобі кажуть, що ти гарна, бо так треба, це одне. Але якщо тобі кажуть, що ти гарна і це факт, це абсолютно дві різні речі. Тому якщо у тебе біла шкіра, обов'язково зроби миттєву голлівудську засмагу, яка коштує тисячу дев'яносто п'ять гривень. І будь королевою свого свята, а потім цілий тиждень будь королевою ліжка.